Thank you for your interview. Пане прем'єр-міністр, я бачите, яке фантастичне прийняття українськими народними депутатами відбувалося наших хороших друзів, вас і вашої делегації. Це просто підкреслення і вияв глибокої поваги до іспанського народу, до вас як очільника уряду, до усіх високопосадовців Іспанії, які надають непохитну підтримку українському народу. Також я хочу щиро подякувати вам за те, що ви однозначно засуджуєте цю жахливу війну, яку розпочала Російська Федерація, а також за те, що ви здійснюєте велику допомогу для України і в частині фінансової, гуманітарної, військової допомоги. Я бачила, що найбільші оплески були за ваше рішення щодо передачі Україні в танків «Леопард». І ми будемо дуже вдячні, якщо така підтримка буде продовжуватися, тому що для нас вкрай необхідним зараз є постачання нової технологічної зброї, боєприпасів до неї, питань, пов'язаних з наданням Україні нового озброєння, продовження танків, авіації, ракет дальньої дії та іншого озброєння, яке дасть можливість пришвидшити момент нашої перемоги. Також я хочу щиро подякувати вам за ваш чіткий і зрозумілий підхід до санкційної політики проти Російської Федерації. Але ми маємо бути чесними, що якщо Росія продовжує вести цю війну, значить, треба посилювати ці санкції. Тому я, знаючи вашу підтримку усіх пакетів санкцій, дуже прошу, щоб 10-й новий пакет санкцій, як новий айфон, я завжди говорю, він був більш серйозним і не давав можливість обходити ці санкції, а також запроваджував нові секторальні санкції проти ракетної програми, проти космічних програм, проти питань, пов'язаних з Росатомом, а також пропагандистської машини Російської Федерації. Також дуже важливим таким аспектом для нас є питання справедливості у цій війні. Те, що Україна переможе у цій війні, я думаю, що це не викликає сумніву, але перемога на полі бою – це не остаточна перемога, яку ми маємо зробити разом. Мені здається, не менш важливою є і перемога юридично над Російською Федерацією, і Російська Федерація повинна отримати справедливі вироки у міжнародних інституціях. Також дуже важливо, і це питання, яке я теж хочу обговорити і підняти, ви сьогодні мали зустріч з президентом України Володимиром Зеленським. І ви знаєте, що саме ним ініційована формула миру, яку він пропонує сьогодні світові для того, щоб підтримати її, і для того, що це може стати дуже таким важливим етапом завершення цієї жахливої війни. Крім цього, я Попросив би Іспанію підтримати цю формулу, а також ми плануємо організовувати саміт по підтримці формули миру, і я просив би, щоб Іспанія взяла активну участь у цьому саміті. Крім цього, для нас дуже важливо, щоб ми всі зрозуміли, що за цей рік пройшов період якихось ефемізмів по відношенню до Російської Федерації. Ми повинні називати слова тими іменами, які вони є. Війну війною, а країну терористом країною терористом. І тому для нас дуже важливо, щоб знак рівності між Росією і країною тероризмом сприймався по всьому світу. І для нас буде дуже цінно, щоб була підтримка у цьому питанні і з боку Іспанії. Також я дуже просив би вас звернути увагу на те, що Російська Федерація, вона повинна стати країною-вигнанцем, вона повинна бути ізольована з усіх міжнародних площадок, починаючи з співпраці з Великою Сімкою, виключно з Великої Двадцятки, виключно з Ради безпеки ООН, вплоть до Олімпійських ігор у 2024 році. Окремо я хочу подякувати Іспанії, ви про це говорили, за вашу роль в отриманні Україною статусу кандидата до Європейського Союзу. Але ще більше я хочу дивитися в перспективу, тому що для нас була б велика честь, якби під час головування саме Іспанії у другому півріччі цього року Україна отримала право проводити перемовини про повноцінне членство в Європейському Союзі. Також для нас дуже важливим і цінним є наш шлях до Євроатлантичного альянсу. І тому ви знаєте, що Україна подала заявку, і ми дуже розраховуємо на Вільнюський саміт, який відбудеться влітку цього року. І ми хотіли би отримати позитивну відповідь на нашу заявку щодо початку процедури прийняття України до НАТО за скороченою процедурою. Ще одне питання, яке є для українців дуже важливим. Цьогоріч Україна відмічає дуже страшну дату – це 90 років з моменту Голодомору, який був влаштований в Україні сталінським режимом. І цього року, ви знаєте, ми провели фантастичну роботу, відповідно до якої Європарламент, Німеччина, Чехія, Ірландія, Молдова, Болгарія долучилися до переліку країн, які підтримали те, що Голодомор, який був влаштований, є геноцидом українського народу. І тому, пане прем'єр-міністр, для нас було б дуже цінно ваша допомога і в цьому питанні. І дуже просимо, щоб Конгрес депутатів Іспанії зробив все для того, щоб найближчим часом таке ж рішення було прийнято і парламентом Іспанії. Це було б не просто актом історичної справедливості, а це було б актом визнання що те, що робить Росія, воно історично пов'язане з тим, що вона робить сьогодні. Також я дуже хотів би декілька слів про міжпарламентську співпрацю. Я з великим задоволенням хотів би запросити і ваших керівників парламентів, і ваших депутатів в Україну, тому що саме цінне – це те, що ти побачиш на власні очі. Я знаю, що Україну і Іспанію дуже об'єднує дух Переможця. І Україна буде чинити цей спротив до нашої перемоги. І Іспанія теж завжди йде до перемоги, як це було 2 дні тому, коли мадридський Реал, програючи на 14-й хвилині 0-2, все-таки вирвав перемогу в Лізі чемпіонів і переміг з рахунком 5-2. Тому і Україна переможе. Дякую вам. Слава Україні, слава Іспанії!